Я думаю, вам доводилося бачити в житті, що будь-яке тіло, підкинуте над землею, обов'язково впаде вниз. Наприклад, стрибаючи з парашуту, ви з часом обов'язково опинитесь на землі. Падаюча капля води також рухається донизу. Чому ж так відбувається? Що змушує об'єкти прямувати донизу? Сьогодні ми з цим спробуємо розібратися. Вперед за знаннями! Причиною руху в розглянутих прикладах є те, що Земля притягує до себе всі тіла. При цьому усі тіла також притягують до себе Землю, але через невелику масу тіл нам це непомітно. Подібну взаємодію називають гравітаційною, а силу, з якою взаємодіють тіла, називають гравітаційною силою. Взагалі, всі тіла у Всесвіті завжди притягуються один до одного. Дане явище описується законом всесвітнього тяжіння. Це відкрив англійський вчений Ісаак Ньютон. За легендою, на це відкриття його наштовхнуло падіння яблука. Ньютон вперше запропонував також і спосіб обчислення гравітаційної сили. Величина цієї сили залежить від маси тіл і відстані між ними. Саме ця сила забезпечує взаємне розташування масивних космічних тіл. Найбільшу масу в сонячній системі має Сонце, що забезпечує взаємне притягання і розташування планет. Проявом гравітаційної сили є і взаємне притягання Землі і Місяця. Земля притягує до себе Місяць, і саме через це він завжди подорожує з нашою планетою і ні на хвилинку не покидає її. А Місяць, в свою чергу, притягує до себе Землю, що спричиняє на останній приливи та відпливи. Тепер час познайомитись з цією силою ближче. Сила тяжіння – це сила, з якою Земля притягує до себе тіла, що перебувають на її поверхні або поблизу неї. Позначається сила тяжіння F-тяж і вимірюється в ньютонах. Тіла будь-якої маси, випущені одночасно з певної висоти, рухаються під дією лише сили тяжіння, однаково змінюють свою швидкість і падають одночасно. В звичайних умовах при опорі повітря це помітити складно, але якщо відкачати повітря, будь-які тіла будуть падати одночасно.
Пристосуванням до дії сили тяжіння в людини й хребетних тварин є вестибулярний апарат у внутрішньому вусі. Також цей орган дає змогу правильно розміщувати тіло в просторі. Якщо земного тяжіння не буде, вестибулярний апарат не діставатиме інформації і людина втратить рівновагу. Таке відчуття дуже знайоме космонавтам. Аби витримати випробування, що супроводжують політ у космос, космонавти та пілоти мають бути дуже тренованими людьми. Їхній вестибулярний апарат мусить працювати бездоганно. У деяких людей вестибулярний апарат працює погано, що може бути наслідком вродженого чи набутого порушення, яке називається морською хворобою. Такі люди погано переносять поїздки в транспорті, морські подорожі, польоти літаком, катання на каруселі. Щоб вестибулярний апарат був у нормі, тренуйся, катайся на гойдалках, ковзанах, самокатах, сігвеях. Слідкуй за своїм здоров'ям. Наявність сили тяжіння привела до виникнення у всіх багатоклітинних наземних організмів міцних скелетів, що необхідні для її подолання. І рослини пристосовуються до земного тяжіння, намагаючись орієнтувати свої стебла вертикально вгору. Сила тяжіння використовується для визначення мас предметів шляхом їх зважування на вагах. Сила тяжіння грає дуже важливу роль для життя на Землі. Саме завдяки їй Земля має атмосферу. Наслідком дії сили тяжіння є такі природні явища, як лавина, сель, зсув ґрунту, каменепад. Уявимо собі, що ми вирушаємо в подорож по сонячній системі. Кожна планета сонячної системи має власні, відмінні від Землі масу і радіус. Значить, і сила тяжіння у різних небесних тіл буде відрізнятися. Яка сила тяжіння буде діяти на вас на інших планетах? Подумайте!